Друзі, всім привіт! Дуже багато хто питає в мене про мій токарний станок, що це за токарний станок. Ну, ось він такий виглядає, токарний станок. Параметри я не пам'ятаю, чесно, тут 58 без вставки цій проточка. До цього, до вставки 20, тобто 39 я можу протачувати тут без виймання вставки. На ньому точив я саме більше, це, мабуть, 55 см блюдо я точив. Але складно, складно. Чому? Бо на цьому патроні токарному. Що це за токарний патрон, я не знаю, теж no name. Купляв я його в Україні, це китайський, але гівно рідке. О, чого я так кажу, коли ти відходиш від центра і починаєш протачувати, починає вібрацію создавати тарілка на кулачках. Це вже явно, що це він, тому що в мене посадка тут, мені вал точили спеціально на подшипниках, в люнеті, дуже дорогий станок і дуже гарний професіонал. І тут бієння 0,01 сота чи щось таке він там міряв. Ну, коротше, взагалі нема бієння, можна сказати. Тому вібрація йде, і виходить, ти коли протачуєш, в тебе різець починає відштовхувати, відштовхувати, він відбиває його. А ти його чуть-чуть далі придавлюєш, і він потім тільки хоп і схватив тебе. І в тебе в цей момент треба його втримати, щоб він туди в заготовку не заїхав. Ну, таке було. Якщо хтось скаже, що це за станок, я буду дуже вдячний. Чугуняка, здоровий, старий він, як я не знаю що. От, литьё таке собі, ну, якість, ну, така собі, <laughs> звісно, якість литья. Станіна шліфована все. Задня бабка ось така вона тут щух-щух-щух. У мене є такий центр, цей з ним ішов, я його купляв. І я собі купив конус Морзе 3 із патроном, щоб засверлювати вази робити. Ну, це на сьогоднішній день такі. Фільтрація воздуха у мене тут я цепляю циклон. Циклон у мене Метабо. Він давняшній вже, самий маленький, самий старенький. Ну, оце на сьогоднішній день такий у мене циклончик є. Я ним задоволений. У мене є під нього ота штука, улітка, коротше, така, що проміжуточна ставить, що все в бочку скидує. Я її поки не ставив, вона в мене вже років 5, мабуть, лежить, ніяк руки не доходять. От, двигун тут 1,7 кВт, 1500 обертів. От, частотник я собі купив, частотник до нього, такий харківське виробництво. Я ним дуже задоволений, це 5,5 кВт частотник, він у мене гарно робить, я оберти підстраю такі, як мені треба. Тут є реверс. Пуск-стоп трохи неудобно, бо треба сюди лізти, коротше, оцей тумблер там клац-клац, пуск-стоп робить. Але якщо вдруг що, а в мене вже таке було, раз у мене різець закусило гарненько, мені знайомий друг мій зробив кнопку, я можу або ногою ось коліном сюди тільки клац її, і все, воно потім включається отак. Отак нажали, І потім провернули, і все, і вона включилась. У нас йде розрив, 220 розривається туди на частотник. Ну, це щодо токарного станка. Насчет різців, що я хотів сказати. Я точу в основному різцями, які я заказував у Сергія. Я вже знімав трохи відео про нього. Людина дуже гарна, ну не про нього, а про його різці. Людина дуже гарна, відповідальна, дуже щепетільна, все класно робить. Я щасливий, що я з ним познайомився. Кому потрібно по різцям, я можу дати його контакти, але щоб ви його не задовбували, я вас дуже прошу. Людина зайнята, вона цими різцями не торгує, вона робить це чисто з добровольних начал, тому що він сам токар, сам точить сегментне точіння, гарно в нього дуже виходить, все, він дуже гарна людина. Основний мій різець, яким я працюю, це отака форма. Ось отака вона. От. Як я його затачую, у мене теж є відео, я все розказую, все показую. Посилання на ленти, на гріндер я теж можу дати фірму, яка є. Оцей різець я попросив його зробити, поки що я ним пробую, але для яких задач мені цікаво, я не знаю, може я його ще гострішим зроблю. От, побачимо. От, також в нього взяв я отрізний різець, отакий тоненький. Також отакий плоский різець, оце для підчищання дна, там такого, оце такого всякого. От, оце такий різець. Також у мене є в наявності з твердосплавними пластинами квадрат круг. Це в українського виробництва хтось, я не пам'ятаю, хто це робив. От, також з Аліекспреса в мене є отакий різець. От, я ним теж буває користуюсь. Є два реєра 8 і 12,5 мм. Ними я майже не користуюсь, тому що я ще поки що до цього не дійшов. На сьогоднішній день я токарю, буде ось наступний тиждень, початок січня, це буде дев'ятий тиждень, як я токарю. До цього я не токарив. Я один раз на китайському ютуловському станку вліз різцем, він мене лупанув. Я перестав, отклав його і закинув, коротше, думаю, ну його. Бо тому що токарка це в столярстві, я ще раз повторю, це окрема гілка, в якій свої принципи, свої закони, які треба поважати і, ну, знати їх, знати, розуміти, що ти робиш. От. Тому я столярю вже досить довго, але токарка це, як знаєте, як в металообробці є сварщик, є той, хто ріже метал, є той, хто варить метал, є той, хто токарить на металі, це окрема каста, так само і в столярстві. Тому я кажу, що це окрема гілка. От.
Важливо, звісно, скільки ти точиш. Я дуже багато почав точити, от, бо мені треба досвід. Треба досвід, знати, як матеріал себе веде. Досить непрості речі я починаю робити. Ну, в мене вже той досвід, що мені гратися з тарілочками такими якимись нецікавими мені не потрібно. Підручники це ми самі зробили, тому що з ним продали мені підручник длинний, але кривезний, як страшне, там десь 2,5 см, отак от він на криву. От. Зробили ми отакий підручник для чаш, щоб заходити у чаші, щоб мінімізувати. От, отакий железяка здорова. Бо в мене був чугунний тут підручник із китайського ютуловського станка. Він у мене на основанні переламався. У мене закусило різець і, коротше, лупануло і зламало того підручника. Як мені, ну, руки б не одірвало, тому що ти б не втримав так різець, щоб тобі руки з різцем одірвало. Але просто що, ну, така неприємна ситуація була. От, якщо хтось мені підскаже, що це за токарний станок і чи є це виробництво, я буду дуже вдячний. Мені дуже самому цікаво. От, в майбутньому, може, я буду його продавати. Я єдине, що я куплю собі другий патрон, переточу, недюймова різьба 8 ниток на дюйм. От тут різьба, коротше, дурна така і посадочне місце. Можна було б купити нормальний патрон китайський, ТАСП фірма, мені кажеться, здається, вони така фірма. Ну, не знаю, я б спробував би, чесно скажу. От, і, ну, тут, коротше, в них посадочне 26, а у них усіх під посадка під патрон. А це важливо, тому що на самій різьбі патрон тіліпатиметься, треба там посадочне місце під нього, є виточка спеціальна, от, щоб він гарненько туди клац сів і все. От, коротше, я буду М33 на 3,5 брати собі і не морочить голову. Буду перетачувати вал повністю новий робити. У мене вже є железяка на металоломі, я купив. Ну, це на сьогоднішній день так. Оце по різцям, по токарному. Ось отак я от ходжу, щоб ви бачили його, як він виглядає ціляком. Отакий мій малюк, старичок, гарненький. Я його поважаю, я його люблю і я ним задоволений. Ну, як це мій перший станок такий, що більш-менш адекватний, то я дуже задоволений. Все, якщо будуть питання, я з задоволенням вам відповім, то якщо вам щось потрібно, дзвоніть, пишіть. По різцям Сергія номер телефона я дам, при тому, що ви його не будете питаннями задовбувати, а просто будете замовляти у нього, то він може зробити, якщо є ще заготовки ці на... Реально, реально железяка класна. Почему? Тому що вона не сідає. Реєр у мене там на акації, на дубі, на сухій. Я, короче, два рази пройшовся, щось там пів сантиметра зняв і, короче, все, треба правити. А ці я вообще, ну, вони луплять, луплять, луплять. Головне їх підтачувати, гарно затачувати, і все буде, вообще стружечка летить, просто космос. Насчет шліфовки, чим я шліфую? На AliExpress заказав отаку штуку, вже показував я. З нею йшла рідна отакого діаметра 50 мм, тут така ця ну, крутілка. Я купив на Дніпро М отакі ці смінні штуки, теж їхні, дніпроемовські. Ми оце з болгарки проточили, зараз, о, проточили посадочне місто під оці подшипнички. Я гаєчку, це я ще відпиляю, це торчак оцей. Гаєчку відкрутив, зняв, рідну поставив, якщо треба менший діаметр, якщо треба більший, то ось впав. Отакий теж ставиться, ось він з гайкою, все робить, все працює, все крутить, все шліфує. Оце зі старої в мене шліф-машини девольтовської, вона згоріла в мене, коротше, вібраціонка. З неї оце я зробив таку штучку, в неї теж гарно шліфувати. Оце на сьогоднішній день так. Все. Всім доброго ранку, бо зараз 6:30 утра, я рано встаю і всіх достаю. І всім гарного дня. До побачення.